Говоримо сьогодні про амбасадорську програму проекту RedStone. Поїхали! Модульний оракул RedStone запустив свою амбасадорську програму. Це було буквально декілька місяців тому. Вона навела дуже багато хайпу і вона є дуже крутою, структурованою. В чому ж її крутість, в чому ж вона взагалі полягає? Так, це в тому, що існує загалом 5 ролей, які ви можете здобути на платформі Zealy. Тобто амбасадорська програма проходить на платформі Zealy. Суть полягає в тому, що вам потрібно виконувати певні завдання, які там прописані, і тим самим заробляти очки XP, тим самим здобувати левели і тим самим здобувати ролі в Discord і загалом в цій амбасадорській програмі. Зараз трішки детальніше поговоримо про власне ці ролі. Перша роль називається One Digger. Для того, щоб здобути цю роль, вам потрібно зробити елементарні завдання. Це підписка на Twitter офіційний RedStone, а також приєднатися до Discord проекту RedStone і в себе в описі в Твіттері поставити такий ромбик червоний, і буквально кожен отримує цю роль. Друга роль Rockbreaker. Для того, щоб отримати цю роль, вам потрібно здобути п'ятий level в Zealy, тим самим заробивши 2200 XP. Для цього вам потрібно виконувати завдання на платформі Zealy, такі завдання, як, наприклад, підтримка контенту інших учасників, підтримка і взаємодія під офіційними постами в Твіттері RedStone, а також ну, ваш власний контент, тобто це твіти, треди, які будуть оцінюватися і тим самим зараховуватися очки XP. Цю роль також не є тяжко здобути, а от тяжче вже здобути третю роль, це роль Vein Masters. Цю роль вже фактично рідко кому видають, адже вона видається за такі значні заслуги і розвиток у Redstone. Для того, щоб здобути цю роль, вам потрібно досягнути сьомого рівня в Zealy, тим самим заробивши 5100 XP, що вже є не так легко, але навіть ті люди, які досягнули цього, не гарантовано, що вони отримують дану роль, адже потрібно бути дуже активним, адже вибирають із найбільш активних учасників, які виконали ці умови. Четверта роль називається Deep Miner, це вже фактично одна з топ-ролей. І якщо б її досягнути, вам потрібно здобути восьмий level в Zealy і заробити 7000 XP. Це вже є дуже тяжко. Але навіть виконавши ці умови, вам потрібно буде пройти співбесіду, тобто отих обраних, які пройшли ці всі таски, які зробили ці всі завдання, які досягнули цих всіх умов, дуже якісно себе проявили, фактично є одним із найактивніших у спільноті, з ними проводиться співбесіда, і кожному учаснику Discord з цією роллю призначаються певні якісь обов'язки, тобто це вже одна із топ-ролей. Ну і заключна роль — це Mine King, дуже унікальна, рідкісна роль. Я взагалі навіть в Discord не бачив, щоб комусь вона видавалася. Вона, напевно, видається за дуже визначні якісь заслуги в розвитку спільноти, ком'юніті, дуже великий внесок у розвиток проекту. Отже, друзі, всі приєднуємось до дуже крутої структурованої амбасадорської програми. Тут все чітко, прозоро. Старайтеся зробити дійсно щось унікальне для проекту RedStone, здобувайте свої ролі і дійсно підтримуйте проект RedStone. До зустрічі!